В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухайте, за 2 тижні Великдень. Уявляєте? Так скоро пройшов Великий піст, лишився останній тиждень посту, бо вже тиждень перед Великоднем вже не рахується постом, а це просто страсний тиждень, він вже йде окремо. Ого! Весна так швидко наступає, що вже якби ж ти тепер чимось замотали дерева, то то вже не здержить. Ще трошки як пригріє, то все вибухне. Я вчора їхав чи нині, то вже в нижніх районах все цвіте, все цвіте, сливки, вже і черешні ся готують потрошку. Весна, зима вже шансу немає. І сьогодні Господь нам пригадує дуже файну подію, такий файний діалог, що нас чекає, по суті. Ми готуємося до Великодня. Я не знаю, як ви, я готуюся до Великодня. Перший рік, коли ми із Женькою були в Діловому, жили тут на цій квартирі недалеко від церкви, то ми ся умудрили так Великдень зустріти і прожити, що не мали ми шовдаря, уявляєте? То ми якось знали, що якщо приходить Великдень, то напевно і сам шовдар приходить до хати. А виявляється, аби шовдар був на столі, то про нього треба подбати. Аби він перед тим був там чи десь на поді, чи в камері, то вже відтак ми ся навчили. Бо без шовдаря Великдень не Великдень. І одним словом, готуємося. І зверніть увагу, що нас жде. Ісус каже, забрав своїх учнів, здається, останній раз, чи передостанній, говорить їм: хлопці, ідемо в Єрусалим, і я буду виданий первосвященникам і книжникам, засудять, видадуть поганам, насміхатимуться, уб'ють, але по 3 днях я воскресну. Дає їм чітку інструкцію, розумієте, покрокову. І просто на лопатки кладе реакція апостолів. Яків і Іван, сини Зеведея, такі хлопці моцні були, ще інакше їх, здається, називав Господь сини грому. Ісуса відводять у бік і кажуть: слухай, Ісус, ми видимо, що вже пахне твоєю славою, ми розуміємо, що все йде до завершення. Давай так, коли ти станеш у своїй славі, то каже Яків, я буду прем'єр-міністром біля тебе, а мій брат Іван замом моїм. Давай? Ісус каже, хлопці, ви уявлення не маєте про що просити. І тут є оця перша річ, про яку хочу нині наголосити. Іде Великдень. Центром Великодня є хрест і Воскресіння. А що для нас, або для більшості людей, які прибіжать в неділю по церквам, пробіжаться, що для них буде найважливіше на Великдень? Що?
Кошик, шовдар. Ну, непогана річ. Аж моя Женька каже, я хочу, аби у нас цього року був новий кошик. Мало май великий, бо вже у старий ми ся й минулого року не ставали, а тепер нас більше, то ся зовсім не станемо. Коротше, треба великий кошик. Якщо хтось із вас знає, де може купити великий кошик білого кольору, то дайте знати. У Ізі. Дякую, треба повертати. Одним словом, розумієте, ні? Готуємося. Але тут це дуже важливо. Чи цього року знову я опущу, чи я опущу, ні? Чи я пропущу це Воскресіння. Бо розумієте, якщо не на своєму місці буде у нас хрест, якщо у нас не буде нормального, здорового, адекватного розважання над Христом, над жертвою Ісуса, над Тайною вечерею, Великий Четвер, Велика П'ятниця, Велика Тиха Субота, то наше Христос воскресе, воістину воскресе, не буде мати ніякого значення. Ми будемо кричати, верещати, воскрес, воістину воскрес. Але це буде ні до чого. Чого? Ну бо, а ти в Воскресіння віриш, або інакше. Що тобі дало Воскресіння, якщо ти будеш берегти на Воскресіння тільки кошик? То треба тоді кричати «Кошик воскрес!» Чи не знаю. Або треба кричати «Помалювались ми яйця, воістину помалювались ми яйця». Або спеклись ми Пасху, воістину спекли. Ну, розумієте, ні? У що ти вкладаєш часу? Скільки ми думаємо, ні, де би Пасху взяти? Чи заказати у Валентина в пекарні, чи може самому спекти, що би зробити? А може закажу на всякий случай 4 в пекарні, якби це не вдало, а 2 або 3 спечу сам. Ні? Може комусь роздам за простий біг. Розумієте? І найгірше, що це не є зле так думати. І не є зле готуватися. І не є зле, аби наші свині тепер каялися, бо знали, що Пасха йде. Навіть то їхня робота. Але зле є, коли є лише ось це. Коли вся наша журба на Великдень є в тому, що поїсти, що добренького, де відпочити, де би шашлики пожарити. Якщо наша журба лише в цьому, чи встигну я ще ковйор помити з вітальні, а вікна в мене не миті. Анна Марія нас чудувала минулого тижня, взяла тряпку і майже всі вікна помила, уявляєте? Із засобом. 12 років. Не знаю, чия то кров, точно не моя. От готуватися треба. І вікна треба, аби були май чисті. І все, аби було май чисто. Але суть не в цьому, брати і сестри. Ось де суть. Ідемо в Єрусалим. Син чоловічий буде виданий первосвященникам.
Видадуть його поганам, насміхатимуться, уб'ють, але по 3 днях воскресне. Саме тому апостолів на хресній дорозі, крім апостола Івана, їх не видно. Чого? Бо вони це пропустили. Брати і сестри, увага! Якщо ми цього року пропустимо хрест, страждання Ісуса, Його смерть, то Воскресіння цього року нічого нам не дасть, нічого нам не зробить. Якщо ми це пропустимо, то воно пройде біля нас, а нас не зачепить. І це небезпечно, бо тоді наше християнство робиться лише поверховим. І тоді дияволи з нас сміються. І кажуть, ну-ну-ну, давай, давай, кошик правильно треба скласти, так як бабка навчила. Ти з якого боку кладеш цибулю? Або як казала мені одна жона, то ви кошик прибрали неправильно. Чого? Бо там нема винограду. Ого! Що ще має бути в кошику, хто знає? По феншую християнському. Що? Сир, яйця, паска і м'ясо. Все. А все інше, що покладете, теж Тарас, а можна класти горівку у кошарку? Не можна класти горівку у кошарку. Вино ще така справа, але ми на Закарпатті про вино ще порадимося. Але горівку, увижу горівку у кошику, заберу, конфіскую. На утилізацію. <laughs> Розумієте? Та це треба і це тішить. Тобто це Господь нам дає такі речі обрядові, файні, вони можуть бути для нас як цукерки для дітей. Розумієте, нам тішення. Але будьте обережні. Будьте обережні, бо плоть, наша стара людина, дуже ся легко і дуже швидко ся прив'яже до кошика, а начхати на Ісуса, байдуже до Христа, байдуже до всього. Будьте обережні. А чому ви знаєте, що я не брешу? Бо ви знаєте, що на Пасху дивно церкви переповнені людьми. Звідки стільки людей бере? Я в шоці, що тут в православній церкві біля нас, що в нашій? Звідки стільки людей бере? Є такі люди, з якими ще треба знайомити. Вуйку, ви Діловецький? Тето, ви, а ви звідки? Перший раз вас вижу. А чого? Бо, власне, оця небезпека. Небезпека є тут. Коли щось, якийсь обряд або якусь традицію ухопити як за основну суть. Завжди обряд, традиція, щось, що в нас прийнято, воно йде як благословіння, яке має супроводжувати. Коли не супроводжує, а очолює праздник, тоді біда. Тоді цей елемент, цей момент стає сам ідолом. Стає сам нечестивим. Уявляєте, як це страшно, коли, скажімо, кошик із Пасхою, із тим усім, ми ніби освячуємо, тра-та-та, а воно стає для нас дверима для демона. І друга річ, про яку нам нині Ісус показує.
Коли підходять до нього Іван і Яків і кажуть, що слухай, зроби нас прем'єр-міністром і заступником, ми би хотіли панувати. І що їм Ісус каже? Фантастичну річ. Він каже: хлопці, ви ще не розумієте на білому світі. Ви не розумієте, як працює благодать Божа. Ви взагалі, ви ще далекі від того, як працює сам Господь. Чого? Ну він каже, ну слухайте, ну ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, ну верховодять ними, а їхні вельможі їх утискають. Не так воно хай буде між вами. Тобто вони почали говорити про панування. Вони би газдували, вони би були панами. І це неймовірно, що із людьми робить влада на найменшому рівні. Я неодноразово бачив, коли чоловік стає депутатом вулиці, то вже одразу груди випирає мало май, плечі май широко, я депутат вулиці. Правда, він ще не знає, що він нічого не вирішує, ну але він депутат вулиці. Правда? І він вже там, ну вже хтось. Один <laughs> родич Женьки з Косівської напився у поїзді дебоширив, а було чим, бо такий двометровий вуйко. І зняли його з поїзда біля Франківська, здається, чи між Тернополем і Франківськом. А він не розгубився, та вже поліцію викликали, поліція там з ним порядок наводить, а він такий може бути буйний, коли вип'є. А вміє це зробити. І, коротше, почав там на поліцію лізти. І знаєте, який в нього аргумент був? Хлопці, каже, ви знаєте, хто я? А такі, хто ти? Мене брат депутат. А так злякалися, слухайте. Не вірите? Він набрав свого брата депутата. Правда, він не признавався, що брат депутат вулиці. Він набрав депутата, таке, говоріть з ним. Доброго вечора. Це такий-то, такий-то. Йо. Слухайте, тут ваш брат, він таке-таке робив, ми його зняли цей, маємо його кинути там на пару діб, аби прийшов до себе. Що з ним маємо робити? Ви справді депутат? А тоді цей його брат зрозумів, пахне гореним, таке, так, я справді депутат. І не бреше. Депутат просто не признається, що до вулиці. У нас би ще могло бути покруче, ні? У нас є депутат до овець. Це ще має звучить. Ну, але головне не признаватися до чого. А ті поняли, що ну, з депутатами не можна жартувати. І кажуть, добре, а що з ним робити? А цей каже, хлопці, будьте добрі, поступіть з ним якось по-людськи. Таксі йому найняли додому. Таксі. Бо депутат. Поліцаї найняли цьому, і той собі як панчук візся, бо в нього брат депутат. Та неймовірно просто, неймовірно, що з людьми робить влада.
Неймовірно, розумієте? І ми одразу хочемо, а Ісус показує, що ми тепер були ці вихідні на файних дуже реколекціях, де 3 або 4 дні, і сьогодні, бо зараз завершується обідом все, ми розбирали стратегію диявола, як диявол діє, як гидко влізає в церкву, як він діяв 1000 років тому, як пхався у життя багатьох святих, у життя багатьох мучеників, і як по сьогодні діє. І основні інструменти диявола які? Маніпуляція, шантаж, контроль нездоровий, таке домінування, панування, почуття провини. І тут ми бачимо, Ісус каже хлопцям: хлопці, апостоли, улюблені мої, я розумію вас, що ви б хотіли панувати, але каже, тут є проблема. Панування, отаке, яке ми розуміємо, що старший або той, котрий має владу, панує над меншим. Оце панування, хлопці, це диявольщина. Так диявол діє. Господь, мій Отець, так не робить. Уявляєте, Він Бог, Він має на вас повне право, бо Він Бог, Він з вами так не робить. Господь над вами не висить, ну так роби, не так роби. Ні. Господь об'являє і каже, ти маєш вибір. Вибереш мене, будеш жити. Не вибереш мене, умреш. Але ти маєш вибір. І Господь так тебе любить, що шанує навіть, коли ти вибереш гріх. Коли ти вибираєш мене, каже Господь, можеш. Співчуваю, тримайся. Не буде тобі легко, але можеш навіть гріх вибирати, якщо хочеш. Натомість ми, коли люди, які керуються інструментами диявольськими, які припхаються до влади, моментально починають насаджувати. То починаються або хрестові походи, або війни, або, власне, будь-який утиск. Тобто починається диявольщина. А що каже на це Ісус? Не так нехай буде між вами. Тобто Ісус показує, мої любі апостоли, ви хочете робити так, як робить диявол. Я вам рекомендую так не робити, тому що з цього нічого доброго не вийде. Точно закінчиться печально. І ви розумієте, коли ми опускаємо це з очей, моментально це залізе, запхається до нас і всядеться так міцно, що потім не можемо з тим нічого зробити. Наприклад, скоро в п'ятничку будемо мати файне свято, яке Благовіщення Пресвятої Богородиці. І слухайте, що треба робити на Благовіщення навколо хати, хто знає? Курити. До речі, мені цікаво, бо я ніде не можу дослідити, чим треба курити, що треба палити, аби курило?
Як? Тряпку. Бо хтось мені казав, що грань на лопаті, а хтось тряпку. Оприділіться вже. Цигарики? Богдане, до тата позвоню. Цигарики. Я тобі дав. Ні? От є у нас традиція. Курити навколо хати на Благовіщення, а зранку чи вечором то треба робити? Зранку, так?
Буде благовісна тряпка.
На зорі. Ага, має бути. На зорі. А чого? Аби хто не прийшов до хати? Гад. Брати і сестри, в мене для вас є хороша новина. Якщо ви так будете робити, не переживайте, будьте впевнені, що це є обряд магічний. Це обряд магії. І серйозно, я вас переконую, якщо ви цього року обкурите хату, серйозно, гад до хати не прийде. Але є одна серйозна проблема. Прийде хтось другий. Такий, хто вам це дуже не сподобає. І потім ви кажете, яку комедію то хворі діти? Яку комедію грошей у хаті нема? Яку комедію тося валить, тося сипле? А що ви хочете? Ви самі демона запросили до хати через магічний обряд, ви йому двері відкрили, написали «ласкаво просимо», запалили гірлянду, ще й покурили чимось там, хто тряпками, хто гранню, на зорі. А потім ви кажете, що ся стало у мене в хаті? А диявол з вас сміє. Він нищить вас. Його ціль, пам'ятаєте, його ціль, він вам хоч що зробить. Здоров'я дасть, поможе, надихне, він вам підсобить, хоч що. Але його ціль – вас звести. Учора отець Роман Братковський там ділився, друг йому розповідав, як екзорцист, один з Італії, який мав досвід цікавий, що мама, у якої дуже хворіла дитина, то там пішла була до якогось одного дуже серйозного перевіреного вуйка, який там робив різні гу-гу-га-га, і то дуже було помічне. І дитина справді там тяжко хворіла. Що ви думаєте? Пішла вона до того вуйка, той зробив над нею щось там, щось там, і каже, добре, але дивіться, цю цепочку і медальйончик надіньте на дитину і най носить, буде здорова. Добре, справді, чуючи добре, і хвороба відступила. Дитина здорова. І здорова, і здорова, файна, но біда ся стала. <clears throat> Коли дитина <clears throat> увійшла приблизно <clears throat> у підлітковий вік, то почала страшезно хворіти, так що злягла. І тоді якимось чином покликали оцього екзорциста, котрий розказує. А він молиться, молиться і видить, що щось не в порядку з тим медальйоном. Може, каже, розкрити. Виявляється, він це ще розкривав. Розкриває він медальйон, а там була записка у медальйоні. Уявляєте? Записка. І було там таке сказано, щось наподобі цього.
Хто буде носити цей медальйон, нехай буде здоровий, аж доки я його душу не заберу до пекла. Уявляєте? Диявол хоч що зробить, аби ти був здоровий, доки не буде мати нагоду забрати душу до пекла. Слава Богу, що трапився екзорцист. Слава Богу, що він це зламав, бо має владу. І від церкви має повноваження, має владу від Ісуса. Але розумієте, і це насправді така біда, що ми собі не уявляємо. Я перше це говорив у Костилівці. Одна пані, знаєте, чим завершила мою проповідь? Бо я кажу, що можете робити, я вам не можу заборонити обкурювати хати. Можете робити, але пускайте диявола. Добровільно ви запрошуєте, бо це магія. А через магію він входить. А вона завершує таку думку. Ну добре, ну, воно може і не файне, але не похибить. Робіть, кадіть, куріть. Але потім, будь ласка, чому тоді до мене претензії? Отець Тарас, а чого у мене корова не то-то? А чого у мене коза не дає молока? А чого не здоров... А чого чоловік п'є? Слухайте, чого? Та ще запросіть 15 демонів. А потім скаргуйте, що чого я не маю сили боротися. А що ви хочете? Так нам дає Христос владу над усяку владу, а ми замість того, аби нею жити, аби тішитися Христом, аби користуватися із цього Його спасіння. Про відкуплення ми чуємо нині і в читанні апостола, і в читанні Євангелія, щоб я прийшов, щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. А ми кажемо, ні, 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 нам цього бракує. Ще на всякий случай повішу підкову. Про всяк випадок. А ще повішу який талісман, а ще... Стоп, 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 стоп. Та хто тебе викупляє? Кінь? Круто. Хто тебе викупляє? Заєць? Чию ти лапку носиш? Ну а що ти тоді хочеш? Якщо ти хочеш, аби тебе відкупляв Ісус, ну то Його знак носи. І цікаво, один екзорцист протестантський казав, що він вражений, як демони бояться оцих трьох речей, якими користуються екзорцисти католицькі. Хрест, знамення Христа, і сам хрест, свячена вода і олія освячена. Він каже, я в шоці, каже, як демони цього не, як противляться цьому, як бояться. І почав протестантський пастор теж користуватися хрестом, свяченою водою і олією. Цікаво. Тобто, ну чого? Ну, бо, розумієте, ми маємо владу, Господь нам дає цю владу. Ісус каже, я вам дам владу більшу, навіть як я нею користуюся. Я вам дам силу більшу, речі будете робити більші. Тобто, ну, бо я буду через вас діяти. А ви замість того, аби мене попросити, ви курите навколо хати.
Ви замість того, аби надіятися на мене, на життя, ви кажете, що табуретка сильніша від Бога. Ну, бо чому табуретки перевертаються після небіжчика, після померлого у хаті чи там на дворі? Чому перевертаються табуретки? Хто знає? Я вас мушу вчити. Аби смерть там не сіла, аби смерть ся в хаті не лишала. А якщо табуретку перевернеш, смерть сараку не має на що сісти, то в хаті це більш не лишить. Уявляєте? Хто вирішує? Хто вирішує, чи вмре хтось у хаті, чи не вмре? Табуретка. Фантастика! Наші табуретки діловецькі мають владу і потужність більшу від самого Бога. Не Бог вирішує віднині, хто помре, а хто не помре. А хто вирішує? Свята, блаженна табуретка. Пам'ятайте, коли ви так робите, знову ж таки, ви робите щось незрозуміло магічне. Не перевертайте табуретки, прошу вас. Без сенсу. Розумієте, отакі різні елементи, ну, ми це робимо просто, бо так завжди було. Так завжди робили. І то потім доходить до такого просто, до нісенітної нісенітниці. Ісус каже, не так воно нехай буде між вами. Хлопці, вам запахло владою, вам запахло можливістю, от я буду домінувати, я буду показувати. Не так. А як служіть один одному? Почерк Божий, стиль Бога – це служити один одному. І це можливо, і це реально. Мене це вражає і тепер були ці реколекції. Уявляєте собі, біля 300 людей на реколекціях. Це все треба організувати. 4 дні їсти, спати, науки, інші там пункти програми. Попробуйте зробити. І це робиться так, що немає ні одного непорозуміння, ні одної сварки. Є відповідальний за це, відповідальний за це, начальник по цьому, начальник по цьому. І ми між собою легко спілкуємося, вирішуємо. І жодних проблем. Чого? Бо коли не шукаєш, ви мене слухайте, бо я тут головний. Тоді одразу виникають тертя. Що? Ти кого себе робиш? Я тобі покажу, а я тобі покажу. І в мене є чим показати, і в тебе є чим показати. І що це получає? А Ісус каже, не так нехай буде між вами. Наоборот, пошаною один одного випереджайте. Не гнобленням, не таким пануванням, пошаною один одного випереджайте. Тобто Ісус каже, не робіться похожими по поведінці на демонів.
А робіться похожими на мене. А дивіться, хлопці, я, Син Божий, друга особа Тройці, каже Ісус. Я не прийшов, аби мені служили. Для мене немає жодної проблеми взяти тазик у руки і помити ноги своїм учням. Немає жодної проблеми. Бо я прийшов служити, а не щоб мені служили. Ось почерк Бога. Неймовірно. Брати і сестри, Великдень наближається, ми з тим вже нічого не зробимо, перекласти не можемо цього року, перенести не можемо. Тоді краще приготуватися. Маємо 2 тижні. Сядьте на швидкоруч, на пальцях рук, порахуйте, скільки часу треба потратити приблизно на приготування хати, на приготування їжі, на приготування себе зовнішньо, почесатися, зробити педикюр на руках, манікюр на ногах. Правда? Нам, хлопцікам, трошки легше, чоловікам, бо ми встали, та ми вже файні, то жінкам важче. І хоча би стільки часу варто прикласти до того, аби приготуватися до Великодня серцем. Аби мати таку трошки пустиню, аби мати на таку медитацію Слова Божого, споглядання, аби почитати, подивитися якийсь один-два фільм християнський про це, поговорити про це з дітьми, поспілкуватися в хаті. Як вони це бачать? Хлопці, що вам дає Воскресіння? Що вам дає Великдень? Ні? Поговорити між собою. І тоді, коли прийде Пасха, і тоді, коли ми закричимо «Христос воскрес», то відповідь «Воістину воскрес» буде не просто слова. Але ви скажете, слухайте, не говорите, по правді воскрес. І Він змінив мене. Воскрес і мене змінив. Воскрес і моє життя воскресив. Воскрес і змінив історію планети. Змінив <clears throat> владу смерті, владу гріха. Я тепер навіть якщо помру, то це буде лише смерть моєї плоті, але не мене. Бо це Воскресіння мені дає життя. Тому готуємося на всіх рівнях. Нагадую вам за шовдар, має бути копчений і файно зварений в суботу. Не хоч який, бо як прийду до вас у гості, то дам вам оцінку. Хрінь має бути обов'язково у кошарці. В кого не буде хрону у кошарці, не посвячу, обійду.
Горівка не має бути, хрінь має бути. Це наша давня традиція. Готуємося по всім рівням, але пам'ятайте, коли не буде рівня серця, коли не буде підготовки ось тут, не буде підготовки ось тут, то зовнішня підготовка буде просто поверхова, яка і далі не буде давати зміни. Дає щось цікаве, але не дає переміни. Натомість, коли буде на своєму місці ось тут підготовка в серці, підготовка думками, розумом, то зовнішня підготовка — це буде справді свято віри, це буде праздник. Це буде дійсно щось, що буде звеселяти і наше тіло. І буде чимось страшним для злих духів. І не буде чимось раз у році, але потім кожна неділя, воскресіння, кожна неділя буде як маленька Пасха. І тоді кожна неділя буде як малий Великдень. А так воно і є. Доки не дійдемо до знову пригадування і такого входження у великий Великдень, у справжній Великдень. Тому нехай Дух Святий доходить до нас. Нехай Дух Святий нам це пригадує, щоб ми не опустили у всіх біганинах і служіннях, всіх працях, приготуваннях великодніх, аби ми не опустили саме серце, саму суть. Чому Ісус мав страждати? Чому мав померти саме на хресті? Чому мав воскреснути? Якщо ви не знаєте відповідь на це питання, то воно тоді просто буде для нас черговий Великдень, який просто пронесеться над нами і знову нічого не змінить. Якщо отримаєте бодай якусь відповідь, ви побачите, Господь вас поведе на глибину. І потім нехай Дух Святий робить для нас свято віри у зовнішніх знаках, у зовнішніх виявах, спілкуваннях, відпочинках, які можемо мати, як наслідок, як плід, хіба як вишенька на тортик того, що будемо переживати ось тут і ось тут. Слава Ісусу Христу! Чуть не сказав Христос Воскрес!